Незламна країна, наш марафон. В цій годині говоримо про справи військові, зокрема про ситуацію на лінії фронту, постачання зброї Україні і всі важливі інші справи. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, волонтер, з нами на зв'язку. Пане Мирославе, мої вітання вам.
Доброго дня.
Для початку хочу з вами поговорити події в Одесі, точніше на півдні країни. чотирнадцять шахедів збили, три, на жаль, долетіли. І ми бачимо, що Росія таку тактику свою змінює від масованих ракетних ударів до таких точкових. Чи можна справді назвати це такі, такими точковими ударами, чи трошки перебільшення?
Ну, вони, вибачте, вони намагаються міняти тактику, це зрозуміло, тому що попередні результатів не досягли. От, скоріш за все, вони зараз намагаються просто збільшувати концентрацію на якомусь одному напрямку, щоб перевантажувати е, е, там П П О. От, і сподіватися, що щось долетить, і, в принципі, це працює, як ми бачимо.
Тобто нам слід очікувати таких ударів і надалі, без, без масованих якихось історій?
Я думаю, ні. Я думаю, що вони будуть комбінувати, і треба розуміти, що у них після кожного ракетного удару іде е, знову накопичення. Ви, ви бачите, що у нас тепер паузи по тижню, тому що їм потрібно поновлювати свій ресурс ракетний, їм потрібно перезаряджати е, установки, це забирає час, е, ну, і, і так далі. Тобто, відповідно, їм, щоб сконцентрувати сили і засоби, це, ну, потрібно серйозну операцію проводити. От, а видно, що останнім часом ракет у Російської Федерації недостатньо. Вони зараз, ми бачимо, збільш, ну, збільшили кількість обстрілів прифронтових зон і прикордонних зон, де вони можуть застосовувати комплекси С триста або стріляти реактивними системами залпового вогню, як це відбувається і в Харкові, і в Запоріжжі, і в Херсоні. От. А на центральну і західну Україну, ну, їм не на Одесу їм потрібен час. От. І час на концентрацію сил та засобів.
Я правильно розумію, і чи можна робити такий висновок, що ці місяці або ці тижні вони для росіян стали таким моментом випробовування, промацування якоїсь нової тактики? Поясню, що маю на увазі. Там пів, північні наші рубежі, Сумщина, авіаційні бомби, які раніше там не, не застосовувалися. Тепер такі мас точкові нальоти шахедів. Тобто вони дивляться, як їм діяти?
Ну, звичайно, вони вчаться. Вони вчаться, і треба теж розуміти, що ресурс у росіян не вічний. Тобто у них є проблеми, і це доповідають і наша розвідка, і наші західні партнери, у них є певні проблеми з комплектуючими. Вони ці питання вирішують, але е, Все одно на будь-який шахед потрібен певний час виробництва. Вони застосовують їх десятками і десятками кожного дня, і, відповідно, їх треба поновлювати. Так, Іран може їх виробляти, так, Росія виробляє свої власні безпілотні апарати, але все одно є певний, скажімо так, виробничий час необхідний, мінімальний. Ну, ви не зробите той шахед швидше, ніж він робиться. Оскільки б людей не задіяли, тому що компоненти потрібно дістати, тому, тому що є технологічні ланцюжки, які потрібно відповідно зберігати. От тому зараз ми бачимо, що все вони витратили велетенську кількість на, на накопичених до цього ресурсів. Як повідомляла наша розвідка, що по деяких ракетних озброєннях вони навіть критично витратили свої ресурси, і їм потрібно їх відновлювати. На жаль, у Росії ще достатньо потенціалу і технічного, і фінансового для того, щоб це було можливо.
Тобто вони мають мати певну кількість конкретних ракет на якийсь період запасний, умовно кажучи, там на...
Ну, є ж, да, є, все це рахується формулами спеціальними. <laughs> У воєнних є формули, їх вивчають в воєнних університетах.
Угу.
От, скільки у вас має бути мінімально запасів для власної оборони країни, скільки у вас має бути запасів, щоб зберігати наступальний потенціал, е, і так далі, і так далі. Тобто все це прораховується формулами, і вони намагаються діяти відповідно цих формул. Ну, ми, до речі, так само рахуємо, і американці так само рахують.
Лінія фронту. Ага. Е, лінія фронту. Тепер хочу про конкретні точки з вами поговорити. Наприклад, Бахмут, ми бачили чергову постановку від вагнерівців, ці відео пропагандистські зняті десь незрозуміло де, мовляв, ми там прапор над міською радою піднімаємо. Це для чого?
Угу.
Що це було?
Ну, ви розумієте, Росія, Росія погрожувала, що дійде за буквально там за два дні до Києва, да, захопить Київ, що дійде до Берліна, можемо повторити, а при цьому вони, відповідно, не знали, що, скажімо, на їхній дорозі зустрінеться Бахмут, Гостомель, інші міста, Маріуполь. От. Через те, що вони не просуваються так швидко, як вони хотіли б, і, відповідно, не виконують повноцінно політичне завдання, поставлене Путіним, їм потрібні якісь картинки для пропаганди, для демонстрації росіянам, що все ж таки певні успіхи у них є. Ну, от вони показують, що на руїнах вночі, по-тихому, боючись удару Збройних сил України, вони Вішають прапор. Ну, це чисто пропагандистська така штука. Ну, я вам хочу сказати, що ми ж теж радіємо, коли ми бачимо український прапор над якимось черговим визвольним селом.
Угу.
От вони застосовують такий метод для підняття бойового духу.
Ну, але судячи з цього відео, цей прапор можна було на будь-якій будівлі так вивісити. Там ж дуже важко.
Абсолютно, вони та, абсолютно, вони могли б це сказати, що, що це Бахмут в Маріуполі, показати таку ж саму картинку. Та в будь-якому селі Росії воно зараз виглядає так само, як зона бойових дій.
Це точно що. Тепер мене ще цікавить напрямок Авдіївка-Мар'їнка. Нам Генеральний штаб, точніше прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку, вони відповідають за, це, за, за, за цю точку, щоб нас просто Таврійський слово не збивало.
Угу.
Каже, що є певні перебої в забезпеченні боєприпасами для штурмів на цьому напрямку. Чому їм так важливо оцей напрямок якось просуватися, Авдіївка-Мар'їнка?
Е, ну, Авдіївка зрозуміло, тому що Авдіївка, з Авдіївки ви бачите Донецьк. Тобто він як на долоні, ви можете його бачити без оптичних способів, ну, засобів спостереження. Тобто вони хочуть захопити його, ну, захопити Авдіївку, це зрозуміло, для того, щоб відтягнути наші сили від Донецька, унеможливити наші якісь дії на цьому напрямку. От і все. От, от і все. Ну, ви можете навіть наносити удари по групіровці в Донецьку, по штабам. Е, дуже зручно, ви все бачите і можете працювати. От і все.
Ну і це та лінія фронту, яка, не, по суті, не змінилася з, ще з АТО, ООС, правильно розумію?
Е, абсолютно. Авдіївка як була наша, так і залишилась, і вони ніяк тут не просунулися.
Тепер даруйте про Росію ще вас. Ні, давайте тоді спочатку про Крим ще поговоримо. Вашингтон Пост написало статтю, матеріал, здебільшого там фотографії насправді, про те, як росіяни укріплюються саме на півострові, які траншеї загородження вони нарили.
Угу.
Можемо говорити про обережний оптимізм, що все-таки вони розуміють, що поступово-поступово бойові дії пересунуться на сам півострів?
Е, ну, я впевнений, що вони вже підсвідомо і свідомо розуміють, що рано чи пізно війна дійде до півострова і їм доведеться його якимось чином обороняти.
Пане Мирославе, чи є зв'язок у нас?
Алло, алло, я повернувся.
О, вже бачимо, чуємо вас. Продовжуйте, будь ласка.
Так. Для Російської Федерації, особисто для Путіна, острів, півострів Крим От, це сакральна, сакральний символ, це важливий об'єкт, от, це його гордість. Він вважає, що завдяки саме Криму він як мінімум війде в історію. З цього ж Криму і почалася оця міфологізація, що Путін – собиратель земель русських, і для нього критично цей Крим не втратити. Я впевнений, що вони усвідомлюють, що рано чи пізно групіровці в Криму вже наносяться удари, але вони бояться потенційного нашого наступу на Крим.
Два питання ще маю.
Я думаю, так, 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 кажіть.
Два питання ще маю, вони стосуються не так лінії фронту, як подій от останніх днів. Перше питання стосуватиметься у мене дуже неприємного випадку на заході України, Буковелі. Я думаю, ви бачили це відео, де якийсь мужчина образив українського військовослужбовця, сказав, що вертайся в свій Бахмут і все інше. Я просто...
Здається, він вже вибачився.
Ну, це хіба міняє ситуацію, до речі? Хай це буде моїм питанням.
Ну, не міняє. Ну, знаєте, якщо ми будемо з вами витрачати час на кожну таку ситуацію, слава Богу, що вистачило клепки вибачитися. От ви згадайте, ще м- рік тому, рік тому ми б е, е, такий би конфлікт, він е, мав би в розвитку декілька днів. Тобто ми б з вами говорили би, говорили про це, і е, вибачення б принесли тільки після того, як ми його зловили якісь там патріоти, да, там, чи група місцевих Т Р О, а такі ж випадки у нас вже були, скільки в соціальних мережах були.
Можливо, так.
А тут вже клепки хватило у цього, скажімо так, не дуже вихованого чоловіка одразу зрозуміти наслідки, які будуть, і принести вибачення. І цим хоча б якимось чином полегшити свою участь. Це дуже показово. Це означає, що міняється, бояться, вже, вже бояться отак зачіпати військових. Згадайте, які були ще два-три роки тому випадки, коли і бійки були на зупинках, і били військових десь через конфлікти, і потім ветерани згуртувалися, збиралися і е, намагалися якимось чином покарати таких, ну, за такі образи. Та? І такі резонансні справи, вони могли інформаційно тривати тижнями. Так? А зараз вже от моментальна реакція. Тобто він зрозумів, що ай-яй-яй, ой-ой-ой, щось пішло не так, і приніс вибачення. Я вважаю, що це дуже хороша ознака, що суспільство потрошку міняє своє ставлення. Навіть от у таких, скажімо, зухвалих і нечемних людей, бачите, міняється реакція. Тобто щось все ж таки за цей рік такої великої війни статус військовослужбовців настільки сильно в суспільстві піднявся, що От навіть хами розуміють, що ліпше не влазити в такі історії і вибачатися.
Ви вичерпно відповіли. Пропоную облишити цю тему. Сподіваюсь, такі випадки не будуть повторюватися. І ще хочу наостанок звернути...
Ну, будуть, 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 але я сподіваюся, що менше. Все ж таки реакція суспільства показова.
Ми ж... Так, зверну увагу на ваш пост, де ви акцентували свою увагу на подію, яка сталася в Хмельницькому, де піп, попи, точніше, Московського патріархату, їхні так звані парафіяни напали на українського військового і били його.
Угу.
І ви звернули там на дуже цікавий акцент, на те, що доволі професійно піп Московського патріархату володіє той чи іншою бойовою технікою. От мені цікаво просто, як ви це проаналізували і що це нам говорить?
Ну, я займався більше десяти років о, різними бойовими мистецтвами, зокрема, е, ну, і е, кемпо. Е, ну, туди входить ударна техніка, туди входить боротьба. Займався у фаху, у фахівців е, таких серйозних. От, і тому це одразу видно. Тобто ви, ви бачите по захвату, по його спробі підсікти. Бачите, от на відео ви показуєте, він намагався підсікти ногу, не дуже вдало це зробив. От, а потім є фотографія, де він його виштовхує з храму і заламує руку. Я бачу, що він його взяв на больовий контроль, от священник цей. Тобто видно, що священник займався якимись бойовими мистецтвами, скоріш за все, боротьбою або самбо, дзюдо, можливо, ну, воно все подекуди схоже. От, і, ну, розбирається, тобто займався колись людина. Зазвичай таким навичкам люди навчаються, якщо вони працювали в органах або в спецслужбах, їх тренують. І, ну, це і міліціантів тренують, і поліцію, міліціантів мається на увазі в Росії, і Службу безпеки обов'язково займається. Тобто, скоріш за все, людина мала якийсь, проходила якийсь спецкурс чи навчалася боротьбі. А це, знаєте, не дуже характерно для священника.
Ну, та, якось не дуже в висвячення входить, мені здається, підготовка бойова.
Ну, от.
Хоч, хоча, ви знаєте, в Московського ж патріархату свого часу були якісь такі мілітарні чи напівмілітарні структури в тій же ж Києво-Печерській лаврі, казачки і все інше.
Ну, чому, чому були? Чому були?
Є далі?
Я знаю дані наших спецслужб, що е, та й е, повідомляли це і раніше, що Росія, ну, Московський патріархат накопичував таких спортсменів-бойовиків і проводив тренування, навчання на територіях храму, і накопичували в деяких регіонах по тисячу таких бійців, ну, тисячу бійців, да, молодих. І я знаю, що і тренування проходили вони, зокрема, і східним мистецтвом.
Бойовим мистецтвом мається на увазі. От, тому, але ж це, знову ж таки, це не дуже характерно для церкви, розумієте? Це більше характерно для, скажімо, спецслужб.
Ну, слухайте, <laughs> ми ж прекрасно розуміємо, що очільник Російської православної церкви в Швейцарії був агентом Кирил, там все ж досліджено, цього року прекрасне дослідження.
Ну, я, я ж, я все ж про це, я все ж про це.
Тут, тут, мені здається, нема чому дивуватися вже.
Ну, у нас не всі досі розуміють, що Московський патріархат, що церква Московського патріархату – це розсадник спецслужб, вигадка Сталіна для ще одного інструменту для державної машини, для контролю суспільства, для проведення розвідки і так далі.
Ну, ми просто зараз трошки нам ще хвилин дали для розмови. Ми зараз спостерігаємо останніми днями всю цю історію з Хмельницького, з Києво-Печерської лаври. Чи є у вас сподівання, що все-таки ці переходи е, стануть масовими? І друге, я скажу відверто, от моя приватна думка, я доволі з осторогою ставлюся до тих священників, які зараз тільки в цей період е, зголосилися перейти з Московського патріархату там в П Ц У.
Ви розумієте, я, я розумію ваше опасіння, але я все ж таки вітаю перехід мирних громад і перехід священників. Вважаю, що їм потрібно давати шанс, тому що попри те, що через, наприклад, храми, які належали Московському патріархату, ми знаємо, що заходили і бойовики Гіркіна, да, в, в Слов'янськ, да, вони як паломники приїздили на рекогносцировку, і ми розуміємо, що скільки скандалів було з священниками, розуміємо, що здебільшого Ф С Б контролює і, перепрошую, ГРУ, да, за, за кордоном контролює церкви Московського патріархату, Ф С Б контролює всередині. От. І вже було доведено зв'язок е- ГРУ е- з церквами Мос- Московського патріархату в Європі, що вони готували, зокрема, якщо не помиляюсь, в Болгарії переворот. Але попри це, більшість все ж таки цих священників – це українці. Повірте мені, не всі вони, я думаю, там прямо завербовані, завербовані. Часто вони просто мирно служили в своїх громадах, в якихось, е- в якихось селах навіть на Західній Україні. І деякі з них допомагали Збройним силам України. Тобто, звичайно, що вони мають проходити перепровірку. От. Але я вважаю, що е- Православна церква України має дати їм шанс влитися до своїх лав, там, де священники себе, ну, по-перше, користуються довірою громади, а по-друге, ну, немає за ними якогось шлейфу негативного, ну, наприклад, що відмовлялися е, відспівувати загиблих воїнів українських, або відмов... От у мене був випадок з моєю дитиною, хочете особисто розкажу просто.
Угу.
Моя мама колись, ну, вона художниця, вона малювала, розмальовувала одну з церков. Ця церква, це ще до війни було, так? І от в мене, коли народився е, син перший, ми хотіли його в цій церкві похрестити. Виявилося, що вона належала Московському патріархату, і священник мені відмовив в, в хрещенні дитини. Попри те, що за м- їхнім віруванням дитина, яка не хрещена померла, відправляється в пекло, розумієте? Ну, умовно кажучи. Я не дуже набожна людина, але якось мені дуже хотілося от, зберегти традицію. І, ну, це ж дуже характерно, розумієте? Тобто, якщо за священником немає якихось таких негативних речей, якщо він не робив підлості, якщо він не відмовляв українським воїнам в допомозі, якщо він не, скажімо так, не проводив агітацію проти української мови. А ви знаєте, що дуже багато таких внутрішньої агітації проводилося в деяких оцих московських церквах проти України, проти української влади, проти держави, проти української мови. От, якщо, але є священники, які все ж таки більше концентрувалися на якихось духовних речах, на спілкуванні з громадою. Якщо такий священник, ну, волею долі опинився в московському патріархаті і зараз хотів би перейти, і громада його до цього спонукає, то хай переходить. Це моя думка. У нас є в Україні села, де може бути е, по сім церков різних, різних конфесій. Різних конфесій. І якось люди мирно жили, ніколи не було проблем. І зараз, на жаль, особливо от я вам скажу, що з моменту Томосу, з моменту Томосу, я просто знаю ці дані, акти вандалізму проти церков збільшилися в чотирнадцять разів, і достеменно відомо, що до цього руку приклали російські спецслужби, бо вони завжди використовують церковну тему для провокації, для внесення конфлікту серед громадян, серед вірян і так далі. От, вплоть до того, що були випадки, коли вони, був випадок, якщо не помиляюсь, в Запоріжжі, коли Еф Ес Бе через треті руки найняло молоду пару за там три тисячі доларів підпалити церкву Московського патріархату, зняти це на відео і розказати про утиски церкви Московського патріархату в Україні. От були і такі випадки.
Угу.
І тому, щоб все ж таки, да, ну був такий випадок.
Я, я...
І тому для того, щоб не давати російському Ф С Б, да, от російським спецслужбам такі можливості для таких от провокацій, да, для от такої спекуляції, то там, де можна мирно зробити перехід громади разом з священником до В П Ц У, то це треба робити.
Так.
Це моя особиста думка. Це моя особиста думка. Взагалі вважаю, що громада має приймати сама рішення. І ніхто їм не має диктувати ці речі.
Це точно. Просто один акцент, пане Мирославе, даруйте, що перебиваю. Ми зараз нагадаю нашим глядачам, що це пряма трансляція з Лаври, і ми тепер в цій редакції думаємо, що, що, що це означає, оці купа хрестів, бані, все інше, і дзвонів. Це, я так розумію, що Лавра московським патріархатом на такий супермаркет була перетворена. Там заводік з свічками виробництвом, та заводік з банями. Я вам скажу, що московський патріархат ще добряче шифрується.
Ну, це ж завжди.
Можу розказати на прикладі Тернопільщини, коли в містечко таке Борщів є, коли ні з того, ні з сього почала рости церква доволі такими швидкими промисловими масштабами на околиці міста. І вона така дуже нетипова для того краю якось виглядала.
Угу.
Знаєте, оці бані такі, от щось було там першовизначально не те.
Угу.
От тишком-нишком виявилося, що це московський патріархат.
Ну, їх визначити дуже легко візуально.
Тому, тому кажу, що...
Дуже візуально. Якщо ви, якщо ви бачите, якщо ви бачите е, цілий автопарк біля церкви найостанніших автомобілів, включно з Теслами і останніми Феррарі, Мерседесами, е, це Московський патріархат. Якщо ви бачите священників, які, е, коли хрестяться, ви бачите дорогі годинники по п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, це Московський патріархат. Це однозначно. Ну і, звичайно, якщо людина до вас е, веде службу російською мовою, то теж не переплутайте. Ну і якщо володіє прийомами самбо, а, а, а до помазання е, ніколи не служила ніде і не навчалася, то, скоріш за все, теж Московський патріархат.
Дякую. Дякую, Мирославе. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил, волонтер, з нами був на зв'язку. Спасибі за бесіду. В десятій ми повернемося із новинами. Нагадаю, що також на ютуб-каналі можете дивитися трансляцію з Києво-Печерської лаври. Заходьте, там завжди цікаво.